Вівторок, 22 серпня, в ефірі новини на 11-му, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Також з нами протягом випуску працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. І далі говоритимемо про таке. Вибуху у Кривому Розі. Росіяни вдарили ракетою просто по житлових будинках. Які наслідки теракту? Планових блекаутів не буде. В Україні не вимикатимуть світло, якщо ворог знову не атакуватиме, повідомляє Міненерго. Вкрали бюджетні гроші. На Дніпропетровщині судитимуть військових, які привласнили понад 3 мільйони гривень. Що їм загрожує? Кривий Ріг із водою запустили першу гілку нового водогону. Про масштаби будівництва детально у випуску. Поранений чоловік, зруйновані 20 будинків. Такі наслідки атаки по Кривому Рогу. Зранку ворог вдарив по місту ракетою, попередньо «Іскандером». Неподалік місця прильоту розгорнули кілька пунктів для допомоги постраждалим. Там побували і наші кореспонденти. Більше про черговий терористичний акт росіян далі.
Прокинувся та збирався йти поратися на городі, але потім передумав. Геннадій розповідає, якщо б перед атакою не вирішив поснідати, міг би й загинути. Ракета розірвалася у лічених метрах від літньої кухні пенсіонера.
На город собрався. Ну, думаю, зайду поснідаю, а потім піду на город. Розігрів, сідаю за літню кухню там. За літню кухню сідаю, і тут ракета чую. І взрыв. Ракету бачу. Метрів 10 висота. Вона йшла.
13-річна Поліна приїхала в гості до бабусі з дідусем декілька днів тому. Дівчина налякана, каже, найбільше переймалася через чотирилапого товариша, бо під час вибуху він був на ціпку на вулиці.
Я подивилася, можна як побачити на пса нашого, і виявилося, що в нього нема щелепи. Ну, вибило щелепу, він стоїть, в нього просто от кроваве місце, вибачаюсь за російське слово, все висить в нього, кров тече, і геть от тут все замастило. А потім я кажу це дідусю, ми почали йому якось пробувати перев'язувати то все.
Постраждалого собаку забрали на лікування місцеві волонтери. Обіцяють, з чотирилапим все буде гаразд. Тим часом мешканці і досі не можуть оговтатися.
Стеля зруйнована, трошки пішла, ну, дах, воно, бачите самі, воно, що поробило.
Двері, вікна, чотири вікна вибито. У хаті там побито все. Ну, хвиля як пішла на проходну. В гаражі двері винесло. Ну, баню роздягло геть воно від пластика.
Ніхто не постраждав з ваших?
Ну, слава Богу, всі живі.
Загалом від ранкового удару пошкоджені понад 20 приватних будинків. Наші військові вже попередньо встановили тип випущеної ракети.
Розірвалася попередньо в повітрі. Ракета попередньо балістична, попередньо «Іскандер». Зараз працюють на місці фахівці, які дадуть вже до кінця дня достовірну інформацію щодо типу ракети.
Нині на місці прильоту розгорнули декілька волонтерських та муніципальних штабів для звернень постраждалих від ракетного удару. Людям обіцяють допомогти у розселенні, а також частково надати будівельні матеріали. Айміна Арнаут, Олег Єрмолінський та Віктор Зубченко. Новини 11 каналу.
Неспокійно цієї ночі та зранку було і у Синельниківському районі. Росіяни атакували його безпілотником. Зокрема, поцілили по приватному підприємству. Там сталася пожежа, рятувальники приборкали вогонь, обійшлось без загиблих і поранених. Удень в області знову лунала сирена, проте минулося без атак. ЗСУ зайшли в Роботине, евакуюють місцевих. Вночі окупанти масово атакували Запоріжжя з артилерії, вбили трьох цивільних. Президент Володимир Зеленський відправився на саміт Україна-Балкани. До чого домовилися із партнерами, докладніше про ситуацію за добу далі у дайджесті.
Із сльозами на очах та обіймами ЗСУ зустрічають в Роботиному. Наші воїни зайшли в село, евакуюють місцевих. Люди нарешті змогли почути рідних.
Сонечко моє, як ми скучили за вами. Господи.
Не плач. Ми вже все, ми вже вдома.
Без зв'язку, світла та води. Півтора року росіяни тримали у страху місцевих, морили їх голодом.
Городик ми посадили, то бігали між пострілами. Трошки підкопнем картопельки, то таке сяке їли. 52 було влітку.
О, як святкували день народження?
Я вам скажу, у мене були шикарні подарунки. Мені подарували пиріжки з шовковицею, подарували 3 хлібини. Подарувала, мама принесла букет троянд.
Також ЗСУ прорвали російські оборонні укріплення на південь від Малої Токмачки, заявляють в Американському інституті вивчення війни. Країна-терорист лютує через поразки на фронті. Вночі російські війська випустили ракети та шахеди по Запоріжжю. Внаслідок удару згоріли півтора десятки автівок, пошкоджені 4 багатоповерхівки. Місцеві не постраждали. Не вщухають й артобстріли. Вчора російські снаряди вбили двох людей на Донеччині та Запоріжжі, а сьогодні вранці 71-річну жінку на Херсонщині. В області та на Харківщині поранені щонайменше шестеро місцевих.
За звірства російські терористи відповідають на полі бою. Минулої доби ЗСУ знищили зо три десятки артсистем ворога та стільки ж броньованих машин.
Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом минулої доби уразили 4 пункти управління, один район зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та 3 артилерійських засоби на вогневих позиціях противника. Загалом минулої доби українські воїни ліквідували 410 російських окупантів.
І про успіхи на міжнародній арені. До гарантій безпеки для України приєднався Люксембург. Загалом же декларацію підписали майже три десятки країн. Хорватія готова надати порти на Дунаї та в Адріатичному морі для нашого зерна. В рамках саміту Україна-Балкани Володимир Зеленський зустрівся із низкою очільників європейських країн – Греції, Болгарії, Сербії, Хорватії, Чорногорії та Північної Македонії.
Говорили про нові пакети оборонної підтримки для воїнів, про політичну взаємодію, про формулу миру.
Владислав Авдієнко, новини 11 каналу.
Привласнили 3,5 мільйони гривень. На Дніпропетровщині судитимуть двох військових, які вкрали бюджетні кошти. До оборудки причетні начальник строєвої частини та його керівник. Зловмисники включали до особового складу чоловіків, які службу не проходили. Усе, аби нарахувати їм винагороди за участь у бойових діях. Справу вже передали до суду. Порушникам загрожує до 12 років за ґратами. Публічно підтримував російських окупантів, а жорстокі вбивства українців називав боротьбою із нацизмом. Правоохоронці повідомили про підозру 72-річному колаборанту із Криворіжжя. Власне, сам чоловік є уродженцем Свердловської області РФ, утім має українське громадянство. Матеріали ж кримінального провадження невдовзі скерують до суду. Енергосистема в Україні буде готова до зими. Про це заявив очільник відомства Герман Галущенко. За його словами, держава має усі необхідні ресурси, аби пройти опалювальний сезон без відключень. Якщо не буде нових серйозних пошкоджень, обмеження вводити не планують. Близько 30 кілометрів труб проклали з нуля. На Криворіжжі запустили першу гілку нового водогону, яка забезпечить питною райцентр. Ще три ланки запрацюють на початку осені. Вони для інших міст та сел, зневоднених внаслідок російського теракту на Каховський ГЕС. Про результати масштабного будівництва розкаже наша кореспондентка Катерина Нічик.
Забезпечить питною чверть населення. У Кривому Розі запустили першу гілку магістрального водогону.
Позаду 2 місяці кропіткої роботи. Підрядники проклали 27 кілометрів труб, а ще встановили надпотужні насоси.
Після запуску насосу у нас пройде 5 годин, і перша вода тільки почне на тому кінці водоводу, вже ми її побачимо. Тобто це дуже потужні насоси, вони забезпечують 4 тисячі кубічних метрів їх потужність. Це 4 мегавати насоси. У нас таких дві ділянки. Перша ділянка – це першого підйому, і друга ділянка другого підйому, який далі прокачує воду.
Вода з річки Інгулець подається насосною станцією у підземний трубопровід. Після цього відкритим каналом вона потрапляє до південного водосховища і подається мешканцям міста. Цей процес триватиме до 10 днів. Загалом водопровід складається з 4 ниток. Інші 3 запустять на початку осені.
Коли запуститься цей проект, можна вже, скажете, не економити, і всі підприємства, ми знаємо, що у нас район металургійний, і вони зараз працюють на 30-20% від своєї потужності. Ці підприємства зможуть запрацювати на повну потужність.
Поки ж водогін не працює на повну потужність, у місті шукають інші способи підтримувати стабільне водопостачання. Один із проєктів – подача питної із Кресівського сховища до Південного. Цей водогін запустили 20 липня.
Ми з обласного бюджету разом з депутатським корпусом, разом з головою обласної військової адміністрації Сергієм Лисаком виділили 100 мільйонів гривень для підтримки Кривого Рога. Ці кошти були направлені до бюджету Кривого Рогу, і саме за ці кошти якраз і була побудована та ще одна нитка, яка йшла з Кресу, яка допомагала тому, щоб люди отримували воду.
Втім, проєкт з Кресу, кажуть, лише підтримує систему, поки не запрацює водогін «Інгулець-Кривий Ріг». Його ж запуск не тільки забезпечить питною місто та район, а ще і надасть змогу без перебоїв забезпечити Кривий Ріг теплом під час опалювального сезону.
Так як ми чуємо від агентства, так як ми знаємо по планам, які сьогодні є, я впевнений, що місто Кривий Ріг буде належним чином з опалювальним сезоном. Окрім того, ми разом з ОВА виділили і заклали в бюджеті ще підтримку Кривого Рога приблизно десь на 400 мільйонів. Зараз не можу сказати, яка точна сума вийшла, але вже величезна сума вийшла для того, щоб підтримати ще опалення Кривого Рогу і труби, і все інше були належним чином облаштовані.
Криворізький водогін, зазначають підрядники, частина масштабного проєкту Кабміну. Він передбачає будівництво 3 ланок магістрального водопроводу протяжністю майже 150 кілометрів. На це нардепи виділили 1,5 мільярди гривень. Курує будівництво Державне агентство відновлення та розвитку інфраструктури. Там зазначають, зобов'язалися завершити роботи до жовтня.
Я сподіваюся, що до жовтня вже піде вода по всіх водопроводах. Зараз ми очікуємо під'їзду насосів, облаштовується труба.
Повністю по всій ділянці вже розроблено і пророблені всі земляні роботи. Вже доїхало десь 30% трубопроводу, яка нам потрібна для облаштування. Десь до 20% трубопроводу покладено по всій трасі.
Відтак із питною будуть мешканці Дніпропетровської, Запорізької, Херсонської та Миколаївської областей. Катерина Нічик та Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
ДТП із велосипедистом на Криворіжжі під колесами автівки опинився 79-річний чоловік. За словами водія легковика, пенсіонер їхав на двоколісному та різко звернув на середину дороги. Внаслідок зіткнення отримав травму черепа, постраждалого ушпиталили. Шкодили екології. У Дніпрі затримали двох чоловіків, які зливали нечистоти прямо у ґрунт. Робили це із цистерни. Вантажний автомобіль помітили поліцейські у лісосмузі неподалік Криворізького шосе. Причину своїх дій зловмисники пояснити не змогли. Їм виписали протокол, також на місце викликали слідчо-оперативну групу. Аби люди були із хлібом, Дніпропетровщина передає Херсонщині 300 тонн насіння для посіву. Нині у дорогу вирушили перші фури. У них пшениця та ячмінь, щоб тамтешні аграрії могли засіяти розміновані поля. Що фермери кажуть про підтримку і як розподілять допомогу? Подробиці у нашому сюжеті.
Пшениця та ячмінь – перший гуманітарний вантаж на деокуповані території відправила родина Володимира Івановича. Чоловіку 86. Усе життя він присвятив сільському господарству. Пройшов шлях від тракториста до керівника.
Пережив війну, дві голодовки. От, ну, все одно ж стремився, щоб хліб на землі ріс. І ми не допустимо до того, щоб наші українці голодували. Пройшовши цей путь, бачимо, як це вийти з цього положення, і ми вийдемо, будемо допомагати.
Про допомогу чоловік порадився із родиною. Сім'я Володимира підтримала рішення відгукнутися та виділити колегам з Херсонщини 300 тонн насіння.
Там, де от, саме більше треба допомогу, оказати допомогу, яку матеріальну, десь іменно дати семена, проростити. Буде хліб, посіють вони, значить, це тисячі людей, які от, не будуть голодувати.
Його колега з Приазовського району Херсонщини Володимир радіє. Каже, громада, у якій розташовується його ферма, довго була під окупацією. Росіяни фактично все знищили – ані техніки, ані врожаю.
Пшениці багато погоріло, а та, яка вже не згоріла, була непридатна, бо простояла більше, ніж півроку не зібраною. Прийшлося задісковувати. Багато було мін, прильотів.
Все за допомогою військових саперів проходили розмінування. Багато вже обробили, ще далі обрабатуємо землю.
Підтримують посівним матеріалом фермерів Херсонщини за проєктом «Пліч-опліч», кажуть у Дніпропетровській ОВА.
Тільки сьогодні на меті ми передали 125 тонн, але маємо на меті передати більше 300 тонн. Це для того, щоб фермери Херсонщини змогли засіятись на розмінованих землях.
Насіння від наших фермерів розподілять між шістьма господарствами, додають владці. Крім такої підтримки, Дніпропетровщина також продовжує відбудову деокупованих сіл. Нині працюють в Ольгиному, Старопіллі та Бобровому Куті. Відремонтували 9 осель, ще майже 20 в роботі. Айміна Арнау, Дмитро Вєтров, новини 11 каналу.
І наостанок про погоду. У середу у Дніпрі, за прогнозами, вдень 27 градусів тепла, вночі плюс 18. Атмосферний тиск 756 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію 11 каналу, а також слідкуйте за нашими соціальними мережами. Бережіть себе і до зустрічі.